Приголомшливе мистецтво. У книгозбірні імені Дмитра Чижевського в Кропивницькому презентували персональну виставку картин «Внутрішні світи» місцевого художника, випускника мистецького факультету Центральноукраїнського державного університету Дмитра Поломарчука. Експозиція нараховує понад сотню оригінальних творів митця – пейзажі, портрети, химерні абстракції. Більшість робіт створені в дві тисячі сімнадцятому році. Як пояснює сам автор, чудернацькі образи на полотнах народжуються рефлекторно. Це апогей його власних емоцій та гра підсвідомості і спогадів, які набувають конкретних обрисів і форм. Кожна з робіт є дзеркалом внутрішнього світу митця, в якому глядач побачить і відчує щось особисте. Картини Дмитро пише, коли має вільний час і натхнення, а надихається людьми і світом, що оточує. Мистецтву художник присвятив десять останніх років. Свої твори зберігає вдома, у батьків чи в гаражі. Крім картин, також створює вуличні стінописи на фасадах занедбаних будівель. Виставку «Внутрішні світи» відвідувачі можуть переглянути до першого грудня.
Це просто відчуття кольору, форми. Ти малюєш, починаєш з форми, якось з лінії, з кольору, намішуєш, а потім в результаті вона або подобається, або не подобається. І є тут роботи, які перемальовувались там десять разів. Вона повисіла, побула, е, мені вона не подобалася, або не, або не було на чому малювати. Я взяв е, другий колір, другу фарбу і почав малювати знову. І там щось, щось з'являлось.
Це справжнє сучасне мистецтво. Якщо взяти стосовно технік, то він не цурається абсолютно нічого. У нього і акрил, і олія, і вугілля, і вода, і олівці, і маркери. Ну, я навіть не можу представити, що в Діми в голові сиділо, коли він то все малював. От, е, якщо брати по образах, то е, у нього справді е, це обличчя, обличчя емоцій. Е, це не є конкретні люди.
Виставка дуже провокативна. Запитують, чому, а що, чи як, а що це, як це зрозуміти? Це певною мірою проекція. Ви дивитеся на ці роботи, і це проекція вашого внутрішнього світу. Це внутрішні світи. Він так сприймає цей світ, це його кольори, його бачення цього світу.
Виставка насправді мені дуже сподобалась, захоплива, багато різних технік, багато емоцій. Ем, Мені подобаються формати, кольори, взагалі композиційні рішення. Тому я не пожалкувала, що я прийшла, і впевнена, ще не раз сюди прийду.